Сьогодні з нагоди Дню захисту дітей будуть проведені наступні заходи. З 9 до 10 ранку на центральній площі міста біля будинку культури відбудуться майстер-класи з гри в шашки та шахи. Майстер-класи з тістопластики, паперопластики, килимкарства, художньої вишивки та бісероплетіння.
Рукой обязательно.
Так, розкатала. Молодець. А тепер береш кришечку і робиш кружечки, яким ми можемо достати це все. Ось. На слідуючий роби. В муку можеш його вмочити. Ось мука в нас є, так? Получилось? Ти хочеш ще цього тіста накласти? Накладай. О, молодець, і ще можеш зробити. Так, добре. А це тісто давай лишнє приберемо до стаканчика. А з цього зробиш квіточки. Диви, ось як зробила твоя товаришка квіточки. Давай і ти зроби. Зділи, щоб однакові в тебе пелюсточки були. Ну нічого, перший раз це теж дуже гарно в тебе виходить.
Я Карабанова Тетяна Миколаївна і займаюся в гуртку килимарство, де веду гурток килимарство в центрі позашкільної роботи на базі сьомої школи.
Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой.
Сьогодні ми прийшли на виставку показати дітям, чим ми захоплюємося.
И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой.
Сьогодні дітки показують коврики і картини пейзажні.
Ах, я.
Так, що ти таке в'яжеш? В'яжеш же, так?
І куди ж ти його вдома будеш? Укриватися ним?
На стінку, кажи.
Коврика собі зв'яжеш. Ти вже в'язав коврики? У тебе вже є вдома коврики? Один тільки? А ви можете розказати, це ваше тут, так? Да?
Ах, я играю на гармошке, прохожий на виду, к сожалению, день рождения.
А ви що купуєте?
Парапетом біля пам'ятного знаку «Чорнобильський дзвін» майстер-класи по туризму та козацький ринг. На подвір'ї Центральної бібліотеки до вашої уваги свято розвага, щаслива дитина, процвітаюча країна.
Всім дітям на землі салют! Нехай же буде мир у світі, нехай щасливими ростуть, здоровими всі діти на планеті. В цей літній день по всій землі День захисту святкують люди. Це борються за мир наші батьки, щоб нам під чистим небом жити, щоб не було війни. І в цілім світі зростали діти сонечком умиті. Доброго дня всім, всім! Сьогодні з нагоди чудового свята Дня захисту дітей. І ми сьогодні будемо веселитись, як дружня велика сім'я. Це свято до нас приходить перший день літа, коли чудова пора літніх розваг, відпочинку, дитинство – це пора веселощів, ігор, сюрпризів, радості. Ми запрошуємо наших молодших друзів до ігор та розваг. Прошу тих, хто любить ігри й жарти, говорити голосно «я». Ви любите ігри й жарти?
Так. Так.
Я вас запитую, хто любить ігри? Я. Хто любить мультики? Я. Жувальні гумки? Я. Тістечко? Я. Морозиво? Я. Шоколад? Я. Мармелад? Я. Хто любить купатися в брудній калюжі? Хто любить купатися в брудній калюжі? Не я.
Ви любите купатися в брудній калюжі? Не любите. Хто любить скарби? А хто любить загорати? А хто не миє вуха? Хто не миє вуха? Всі миють вушка? Молодці! Хто любить співати й танцювати? А гратися? Ну, якщо ви всі так любите співати, танцювати, гратися, тож давайте починаємо наше веселе свято. Будемо починати? Будемо. Давайте будемо з вами грати. Ну, раненько сонечко встало, доброго ранку усім побажало. І ми вас, дітки, щиро всіх вітаємо. Чудового настрою ще раз вам бажаємо. Ой, до нас хтось іде, подивіться. Хто до нас іде, діти? Хто це такий? Ану, подивіться, хто це такий. Буратіно, Буратіно, а чому ти такий сумний і невеселий?
Дітки, ви знаєте, в мене трапилась велика біда. Кіт Базіліо і лиса Алиса забрали в мене ключик золотий. І тому я такий сумний. Чи зможемо ми якось повернути ключик? Ви допоможете мені?
Давайте веселитися і грати, щоб Буратіно не сумував. Давайте.
Кто доброй сказкой входит в дом, кто сердце каждому знаком, кто не ученый, не поэт, а покорил весь белый свет, кого повсюду узнают, скажите, как его зовут? На голове его колпак, но от колпачен будет враг. Злодеям он покажет нос, рассмешит друзей до слез. Он очень скоро будет тут. Скажите, как его зовут?
Он окружен лисой молвой. Он не игрушка, он живой. В его руках от счастья ключ, и потому он так везуч. Все песенки о нем поют. Скажите, как его зовут?
Ну, дітки, тихенько! Я чую, що йде лиса Аліса і кіт Базиліо. Заховайте мене, я їх дуже боюсь.
Бігом заховали Буратіно, бігом, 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 бігом. Обкрутили, обкрутили Буратіно. Заховали.
Іди до мене.
И прекрасной лисы Алисы, о жадинах, хвостунах и дураках.
Алісо, а куди це ми потрапили?
Ой, я не знаю, Базилю, але тут так багато малесеньких дітей. Вони такі всі солодесенькі. Мабуть, можна в них видурити цукерочки.
У нас нема цукерок.
Кокосики.
У нас нема цукерок.
Подайте, подайте сліпенькому, подайте сліпенькому. Добренько, добренько, що вас? Я не бачу, не бачу, дайте, дайте, дайте.
Діти, Подайте немічній лисиці Алісі цукерки подайте, вмираю, хочу цукерочку, будь ласочка.
Так оце ви такі сліпі та немічні.
Немає!
Оце ви такі сліпі та немічні.
Немає в них нічого.
Не обманюйте, віддайте мені ключик.
Який ключик?
Ні, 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 ми добрі.
Золотий.
У нас нічого нема.
Нема? Нічого нема.
Віддайте швидко ключа. Я знаю, він у вас.
Нема. Нема. Нема, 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 нічого нема, нічого не бачу, нічого немає.
Немає в нас ніякого ключа. Немає, ні? Не бачили ключа? Ні, нема. Боже, Базилю, їх так багато! Вони нас зараз поб'ють!
Ховаємося.
Треба, мабуть, ключ віддавати.
Віддамо, да, віддамо.
Ні, ми віддамо, діти, віддамо. Але спочатку ви нас трішечки, ну, розвеселіть. Розвеселите?
Дітки, ну це ми з вами запросто, правда?
Ну, спробуйте, спробуйте.
Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Ліліпути і великани».
Побачимо, побачимо. Ну, давайте ми теж пограємося.
Давайте.
Вставайте, вставайте, вставайте з нами.
Вставайте. Правила гри такі. Коли я говорю ліліпути, ми з вами всі присідаємо. Коли я говорю великани, тоді ви піднімаєте і вгору тянете ручки. Добре? Зрозуміли? Давайте. Ліліпути. Ліліпути, ми всі з вами маленькі, маленькі, маленькі. Ліліпути, ліліпути. Великани.
Хлопаємо.
Великани, хлопайте, хлопайте. Великі виросли. Ліліпути. Великани. Ліліпути. Великани, великани, великани. Ліліпути. Великани. Ой, які великі.
Які великі, ой, які великі.
Ну що, ми вас розвеселили?
Ну, я не знаю, та щось не дуже. Трошки, трошки щось таке було.
Повеселіть іще трошечки, як немає у вас цукерочок, то хоч повеселіть.
Ну, трошки. Мяу, мяу. Мяу. Нічого не бачу, нічого не бачу.
Веселить будете?
Так веселилися.
Дітки, а це наш знайомий.
Дітей, такі всі веселі, красиві. А що ви тут робите? Так дружньо робите, га? Граєтеся, веселитеся? Я вас щас запру усіх у комору, темну притемну. Що? Злякалися?
Та забирайте, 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 цукерок у них все одно немає.
Годі, Карабас-Барабас, лякати дітей.
Ну,
Давай ми краще пограємо з ними в гру. В мене є багато музичних інструментів.
хорошо. Хорошо.
І зараз ми пограємо в гру.
Будете грати? Ну, зараз подивимося, в Карабаса-Барабаса є ляльковий театр.
Ось сюди виходьте, вставайте отак.
Зараз буде грати музика, а ми будемо допомагати.
О!
Приготувалися.
Тихо, тихо, приготуй.
І раз, два, три, музика.
Почали! Грати почали!
Грай! Ой, як гарно! Голосніше, голосніше!
Ой, молодці! Сердечко грай! Ой, голосніше, плескай!
Аня, дуй!
Красного яблока заката, облака неведомой страны.
Молодці! Як ви гарно грали! Дітки, ви справжні музиканти. Я як професіонал в цьому ділі вам точно кажу, ви майбутні зірки сцени. Ви так гарно нас розвеселили з Базиліо, що ми подобрішали і вирішили Буратіно віддати ключика золотого.
Дамо. Да, Буратіно, Буратіно, йди, віддаємо тобі ключ.
Тримай, Буратіно.
Дякую вам, малята, що допомогли мені повернути мій золотий ключик. Щиро вам дякую, дорогенькі.
Ой, дітки, ви знаєте, коли ми з вами танцювали та співали, я щось незвичайне помітила. Ідемо, я вам щось покажу. Ідемо всі зі мною. Підходьте, підходьте, цікаво, хто ж тут.
А я дерево, а я дерево не просте, а я дерево чарівне. Гляньте, на моїх гілочках ростуть смачні цукерочки та бублички.
Во, дітки, цукерки!
І я вас ними пригощу.
Кажуть, тут щось є, де тут щось?
Нема, нема тут нічого, Базиліо, тікай.
Базиліо,
Казали, щось
Це все для
ну ти як завжди.
є.
діток.
Казали, щось є, не бачу, нічого не бачу.
Але, якщо ви хочете цукерочки та бублички, потрібно відгадати загадочки.
А ви вмієте?
А ви вмієте?
А ну давайте, слухайте уважно, щоб чарівне дерево кожному з вас дало чарівну цукерку, яка здійснює бажання.
Слухаємо уважно, перша загадочка. Колючий клубочок забіг у садочок. Їжачок, вірно, правильно.
Тримай цукерочку.
Слухайте уважно, я складну загадочку даю. Хто на гусячих крилятах прилетів до мами й тата, був міцний, боїв кулешик. Це відоме всім. Телесик.
Хто сказав телесик?
Юля. Ось. Слухаємо.
Слухайте.
Слухаємо.
Слухаємо уважно.
А не можна кидати на землю. Що? Не можна кидати. Слухайте уважно загадочку. У гості до бабусі пішла, пироги їй понесла. Сірий вовк за нею стежив. Червона шапочка, які молодці!
Так, Матвій, молодець.
Які молодці! А ось цю ви точно не відгадаєте. Товстун живе на даху, літає він усіх вище.
Що ти зробиш? Всі відповіді вони знають, всі казочки читали. Як звали півника в казці «Колосок»?
Віка.
Моя розумниця. А чим пригощала лисичка журавля? Якою? Кого зробив дід із соломи?
Соломи, кого дід зробив? Вчили чемності, як себе поводити і що треба ділитися. А ви будете ділитися цукерками? Ну дайте цукерочку Алісі, будь ласочка. Ой, розумію, ти великий, великий, дуже дякую тобі. Але я солодке не їм, я бережу фігуру. Поділися зі своїм другом. Дорогі дітки, ми дякую тобі, моя хороша.
Неси назад, лисичко.
Віддай, тобі не соромно.
Віддай дитині назад.
Ну, хоч однесеньку, хоч однесеньку, ну одненьку з'їм, я думаю, не розтовстію. Дорогі дітки, нам час уже повертатися до нашої казки. Але давайте на згадку про наше прекрасне свято і наше знайомство ми з вами потанцюємо. Хочете?
А потім зробимо фото на пам'ять, так?
Виходьте до нас усі.
Мальчишки и девчонки, есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами дрыгать, а иначе он сорвется, трах-бабахнет его. Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда торчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него.
Наздоганяємо лисичку.
Побігли за лисичкою, побігли за лисичкою. Догнали лисичку.
І час нам в казку повертатися. До побачення!
До побачення! До нових зустрічей!
Потанцюйте трошки.
Кто доброй сказкой входит в дом, кто с детства каждому знаком.
О 10 годині ранку на сцені районного будинку культури відбудеться святковий концерт «Юні таланти Новобужжя».
День захисту дітей, яке чудове свято! Усіх дітей землі ми хочемо привітати.
Хай світить сонце всім, грайливий м'ячик скаче, від болю і образ нехай ніхто не плаче. І наша пісенька нехай летить над краєм про те, що ми зі святом всіх вітаємо.
Ніч такі чудові ми чекали, швидше їх на бажали. Нарешті мрії всі збулися, бо канікули розпочалися. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули. Можна рано вранці не вставати, можна день цілісінький гуляти, і нікого не питає, теж вона від нас відпочиває. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули.
Привіт всім, хто зібрався разом з нами в цьому святковому залі.
Ми раді вас вітати на головному дитячому святі.
А зараз нам пора з вами познайомитися. Мене звати Нікіта.
А мене Віка. Щоб познайомитись, вам необхідно за нашою командою назвати свої імена. І ми будемо знайомі. 3,
4. Нікіта!
Дякуємо. Тепер ми одне одного знаємо і можемо продовжувати свято. Не секрет, що всі родом із дитинства. Ми, діти, чомусь завжди прагнемо скоріше подорослішати, а дорослі ностальгічно згадують безтурботні дитячі роки.
Але всьому свій час, ми ще тільки ростемо і ще зовсім не можемо обійтися без дорослих, без любові і турботи своїх батьків, без мудрих настанов вихователів та педагогів, без підтримки з боку влади. Тому сьогодні на свято завітали представники районної влади.
До вітального слова запрошуємо першого заступника голови Новобузької райдержадміністрації Наталію Володимирівну Завальнюк.
Наші, мабуть, найдорожчі і найулюбленіші мешканці Новобузького району, наші дорогі діти. Дозвольте мені від імені голови райдержадміністрації, від себе особисто поздоровити вас із найчудовішим святом нашої держави, святом дитинства. Дитинство воно нескінченне, воно і не має зворотнього шляху. Почалися шкільні канікули. Я бажаю вам гарно відпочити, набратися здоров'я, чудових вражень, відвідати нові, невідані вам, непройдені ще місця для відпочинку, ознайомитися з історією не лише Новобужжя, а й нашої неньки України. І повернутися до наших шкіл, дитячих садочків здоровими, відпочившими, з новими враженнями, з новими почуттями, з новими мріями у вашому подальшому житті. Тож бажаю вам міцного здоров'я, радості, успіхів, натхнення, гарного відпочинку. Зі святом вас!
Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти.
Та для нас одна країна, найдорожча нам усім, та прекрасна Україна нашого народу дім.
Мені співаю, усміхаюсь і радію я життю, батьківщину свою щиро я люблю. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серце мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серце мого лине, сяють очі сині, радіє душа.
Об 11:30 по закінченню концерту у фоє будинку культури дітей почастують смачненьким морозивом. З 12 години на центральній площі міста працюватимуть атракціони. Тому бажаю всім гарного настрою, веселощів та приємної скорості провести сьогоднішній день. Класику туризму та козацький ринок. На подвір'ї Центральної бібліотеки до вашої уваги свято розвага «Щаслива дитина, процвітаюча країна». О 10 ранку на з 9 до 10 ранку на центральній площі міста біля будинку.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.